Болять суглоби, мучає артрит, артроз, остеохондроз. Тоді вам необхідні ці фітопрепарати. Антиревматин знімає запалення, виводить солі, захищає хрящі від руйнування. На місяць необхідно три упаковочки. Курс прийому три місяці. Пропаїн відновлює гнучкість суглобів, сприяє регенерації хрящової тканини та внутрішньосуглобової рідини. На місяць необхідно дві упаковочки, курс прийому два-три місяці. Якщо суглоби спухають, тоді застосовуємо лімфорен, посилює лімфатичний дренаж, зменшує набряклість. На місяць необхідно дві упаковочки, застосовуємо місяць. І для зовнішнього застосування чорнокорінь карпатський зменшує запалення при ревматичному, м'язовому та суглобових болях, має знеболюючий ефект та протизапальну дію.